Всім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих, рада вітати на моєму каналі. В сьогоднішньому відео ми поговоримо, для чого ж дають домашнє завдання логопеди, або чи потрібно виконувати домашнє завдання, яке дає ваш логопед. Цікаво? Продовжуємо дивитися далі. Часто колеги на зустрічах зі мною запитують про те, як же мотивувати своїх учнів до необхідності виконання домашніх завдань. Або як зробити домашнє завдання настільки цікавим, щоб його хотіли виконувати. Тому я вирішила зняти таке відео і для колег, і для батьків, для того, щоб розставити всі крапки над «і». Для того, щоб батьки могли зрозуміти, або учні доцільність виконання домашніх завдань, і для того, щоб колеги правильно апелювали з своїми вимогами. Почнемо з того, як же формується нова навичка. Нова навичка – це нейронний зв'язок, який утворюється між новими структурами, які розташовані в головному мозку між нервовими клітинами. Вони з'єднуються між собою відростками новими, і це з'єднання настільки тонке, що спочатку нагадує зубну нитку. Якщо далі ці нервові клітини знову стимулювати, тобто повторювати ту діяльність, яку ви почали вивчати, то з'єднання між цими нитками потовщується, і вона стає, наприклад, такою, як дріт, потім товщою, товщою і ще товщою. Для чого ця товщина між нервовими клітинами, так званий мієлін? Ця товщина для того, щоб імпульс, який йде від однієї до іншої клітини, проходив швидше. Чим товща ширина з'єднання, тим швидкість проходження імпульсу більше. Хвилинка фізики на цьому занятті для вас. Отож, логопед на своєму занятті навчає вас або вашу дитину тому чи іншому новому. Мозок таких функцій раніше зовсім не робив і не розумів, що він може це зробити. Заняття – це інтенсивне формування нових зв'язків між цими структурами. Що ж необхідно зробити вдома батькам для того, щоб зв'язки потовщувалися? Звичайно, основні аспекти заняття закріплювати вдома.
Інакше, якщо нічого не робити, цей зв'язок може втратитись, особливо коли ви провели одне заняття з логопедом і поїхали у відпустку. А логопед за це одне заняття уже встиг сформувати новий звук у вашої дитини або у вас. І ви зробили перерву, яка там триває тиждень, два або три, повертаєтесь, і таке враження, що зовсім ніколи не займалися. Цей зв'язок розірвався або втратився. Тому що ще одна властивість мозку – це забування. Забування – це класно, тому що якби ми все пам'ятали, то наш би мозок був перевантажений всією інформацією і просто не знаходив би так швидко те, що ви часто використовуєте. Згадайте, якщо ви уже давно не рахували, не множили або не ділили, ви швидше за все смутно можете пригадати якісь операції з цими числами. Або ви точно не пам'ятаєте той час, коли вам було 2 роки і це незабутнє літо в бабусі. Швидше за все, ви все забули. Але та історія, яку переповідають у вашій сім'ї, точно відкладена у вашій пам'яті яскравим спогадом. Чому? Тому що ви до неї завжди повертаєтеся в своїй пам'яті. Ви дістаєте, відкриваєте цю шухлядку, згадуєте все, що там було, швидше всього зі слів батьків, закриваєте назад і ходите з цим яскравим спогадом. Тобто зв'язок мієліновий між цією думкою і спогадом вашим, він достатньо товстий. За рахунок того, що ви постійно згадуєте. Тож, якби ви згадували те, про що розповідає вам логопед на занятті щоденно, а краще вранці і ввечері для підтримання формування навички, то з кожним повтором мієлінове волокно ставало б товщим, а відповідно імпульс би проходив швидше, і ви б швидше могли переходити на більш складніші рівні для того, щоб автоматизувати той чи інший звук, здобути ту чи іншу навичку, або елементарно, щоб слово, яке для вас нове, не забувалося. Цей процес формування нового, він характерний не лише для логопедії, тобто мозок так працює не лише з логопедичними знаннями. Так само, як ви вивчаєте нове слово в іноземній мові, так само ваша дитина вчиться вимовляти новий звук за тим самим принципом, або ви в дорослому віці по-іншому починаєте працювати з диханням, мовленням і голосом для того, щоб сформувати нову навичку. Проте, часом у дорослих формування нової навички може займати більше часу. Чому? Тому що зв'язок сформований з іншими нейронами, і він активний. Тобто, наприклад, вимова горлового звука «р» у людини вже сформована, а ми ніби перепрограмовуємо, рвемо цей зв'язок, це перше, що ми робимо, і формуємо новий зв'язок. Тому часом для цієї роботи треба більше зосередженості і більше концентрації вашої уваги, і більше повторів. Тому що нам не просто новий зв'язок треба сформувати, а й зруйнувати старий, зробити його зовсім неактивним. Умовно, накачати новий настільки сильніше, щоб старий під ним просто не відчував своєї домінантності і зник з часом. Тож, виконання домашніх завдань – це швидше не забаганка вашого логопеда або щось таке, що нагадує нам про класичну систему навчання. Ні, це швидше врахування особливостей роботи мозку, які просто необхідно включати в засвоєння тієї чи іншої навички. Якщо ви зрозумієте основний механізм, який треба засвоїти для правильної автоматизації і закріплення навички, вона сформується в рази швидше. Тому я щиро рекомендую вам детально розпитувати в свого логопеда про те, для чого і що конкретно треба закріпити під час домашнього завдання. Я не раджу уточнювати, скільки часу на це треба виділяти, тому що будь-яке виконання завдань має приносити позитивні емоції. Якщо ви надзвичайно довго сидите над тим чи іншим завданням, щось там не виходить, або це спричинює дискомфорт, швидше за все формування нових нейронних зв'язків не відбудеться. Тож не забудьте уточнити, як зробити так, щоб саме ваша дитина хотіла й могла повторювати домашнє завдання. Для цього достатньо або подивитися на те, як проводить заняття ваш логопед. А якщо ми говоримо про дорослу людину, то необхідно звернути увагу на те ж, в якій обстановці вам подобається повторювати ту чи іншу вправу, сконцентруватися швидше на тому, що вдається, ніж на тому, що не вдається поки що, бачити результат від однієї навички до іншої і бачити кінцеву ціль під час занять.
Тож, я раджу і батькам, і логопедам знаходити свого учня або свого спеціаліста, який у вас викликає позитивні емоції, довіру і бажання працювати. А далі, опираючись на це, вам захочеться і домашнє завдання виконувати, і в тандемі працювати, і результат швидкий отримувати. Тож, якщо це відео було вам корисним, не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися на канал, а також поділіться цим відео з тими, хто потребує допомоги у виконанні домашніх завдань. Сподіваюсь, це буде вам корисно. Якщо ще маєте ідеї для відео, неодмінно пишіть їх в коментарях. Зустрінемось в нових відео. Па-па-па-па!